Що важливіше на кухні досвід чи обладнання? Влаштуємо батл на приготуванні домашнього майонезу вінчик або блендер. Для майонезу нам знадобляться яйця, цукор, сіль, яблучний оцет та олія. Відокремлюємо жовток від білка. Для порівняння ми приготуємо майонез двома способами. Перший це вручну за допомогою. Ручного вінчика. Другий за допомогою чудового дівайсу погружний блендер торгової марки Хорока. Таку ж саму порцію ми підготавлюємо для приготування іншим способом погружним блендером. Почнемо з першого способу приготування майонезу за допомогою ручного вінчика. І це ще не все. Так, починаємо трохи вводити олію. Доволі довга процедура. Ну, мабуть, перейду я до другого варіанту. Для більш ефективного приготування блендером. Ми зразу додаємо всю олію по наварці і починаємо пробивати знизу до гори. Результат чудовий. Буквально за декілька секунд готов домашній майонез. Цей та інші блендери Huracan шукайте на сайті нового проєкту.